Перенесемося до США. Там взагалі цікава історія. Трамп вирішив запровадити 25% мита на всі товари, які приходять з Колумбії. Ну, якось це несподівано, правда? Але це все через те, що Колумбія відмовилася приймати два американські літаки з мігрантами. Трамп, як завжди, жорстко реагує і тепер анонсує, що тарифи підніме ще до 50% через тиждень. Ну і якраз після цього Колумбія вирішила змінити свою позицію і погодилася приймати депортованих мігрантів. Трамп доручив запровадити 25% мита на всі товари, що надходять до США із Колумбії. Таке рішення стало відповіддю на те, що Колумбія відмовилася приймати два американські літаки з мігрантами. Вже через тиждень тарифи на колумбійські товари піднімуться до 50%. Також Трамп забороняє в'їзд до США для колумбійських чиновників. Згодом Колумбія погодилася на всі умови Трампа, включаючи необмежений прийом нелегальних мігрантів із США. І тут очевидно, що Трамп використовує економічний тиск як важель для досягнення своїх цілей, і Колумбія змушена була поступитися. Я б сказав би, що це важлива політична перемога Трампа, бо він в черговий раз показав, як можна впливати на міжнародні відносини через саме економічний тиск.